Як оформити базову соціальну допомогу через застосунок Дія? Оновіть та відкрийте застосунок Дія. Уведіть код до нього. Відкрийте розділ «Сервіси. Допомога від держави. Базова соціальна допомога». Натисніть «Отримати допомогу». Розрахунок суми допомоги займе деякий час. Після надходження сповіщення про результат розрахунку натисніть на нього. Ознайомтеся з розрахованою сумою та натисніть «Подати заяву». Оберіть Дія картку для виплат. Вкажіть контактні дані. Перевірте заяву та натисніть «Підписати». Повнолітні члени родини повинні надати згоду на оформлення допомоги. Надішліть посилання або згенеруйте Q R-код, за допомогою якого члени родини зможуть надати згоду. Після зібраних всіх підписів заява буде надіслана автоматично. Після схвалення заяви вам надійде сповіщення. Офіційні джерела інформації Головного управління Пенсійного фонду України в Донецькій області. Працюємо для вас.